Зранку вийшло таке сонечко, а це так стало холодно, я ще вділа жилетку, костюма. І мені чогось холодно, вже капюшона вділа на голову. Купила я цибулю синю по сто п'ятдесят гривень. Кажу, яка отака, бо там є ще й по сто вісімдесят. Отака цибулька. І купила штуки по сто сорок. Така дуже гарна цибулька. І ще куплю таку, щоб була така гарна, як золото. Бачите, хочу ще довгенько і купити. Де вона ділася? Ой, нема. Привіт. <laughs> Чуть не збила дядька. Принесла планшета в дом бито на ремонт. Подивлюсь, може зроблять, бо гніздо не робить. Сім-карта і карта пам'яті. Та ще й розражений. Дзвоню до Ігора, Ігор спить, вже десять разів набрала і не просинається. Так гарно. Чорнобильський парк. Золотава осінь розпустила коси, птахом в небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Правильно чи ні? Чи це я склала, чи це є така пісня? Як гарно. Як же красиво. О, знов сонечко виходить. Красиво, да? Кожна пора року гарна по-своєму. Поставив на зарядку, чуть-чуть подзаражає. Я вже купила порошок стиральний за дев'яносто шість гривень. Ух. Оце такі одо. Троянда. Гірська свіжість дуже гарний оцей, хороший. Але не було, то я купила цей. І лаванда теж. Добрий день. Добрий день. Посадила я вже цибулю. Повгради довгенької, такої обикновеної і повгради синьої. Оце до попілу буду посипати до кінця. А там воно Віталік робить рядки на часник. Далі знов буде цибуля. У мене одо ще. Воно ще цибулі. Ще мало буде до часник. Також ще заберу це лістечко із гореха. Нехай.
Та воно таке його в ямки можна таке притрушувати разом з усім, воно, воно погниє потім.
Часничок, часничок черві не їдять. Бо часничок черві не їдять. Не хватило мене цибульки. Оце оце грядка, тут така грядка часник, там грядка і воно по грядки, де попіл. Отам видно, да? Це ще мені треба мінімум пів кілограма цибулі купити. Бо мало. Представляєте? Це, щоб купив, е, зараз цибуля по сім гривень. Це, щоб купив цибулі на сімсот гривень, сто кілограм, То ти представляєш?
Це сто кілограм хватить.
А це воно потратила, а це воно триста потратила. Що ж тут таке? Пару жмень, да ще купи. Але ж як кусок землі є, то треба садити. Щоб те знати, якщо вона буде дешева, то посадити, то коли Павел оце для, ну, на літо, щоб хватило двісті. А так ще землі було, то щось би можна було так садити, якусь картоплину, ну так же.
Ну да. Хай там буде лист, листячко ще, щоб не, воно не мерзло так не буде.
Але ж вона, це ж я хочу, ні, то ця цибуля не боїться, я хочу наоборот, що це позагребати, щоб,
Ну. А то таке попів розтрусило, то як ото, типа, сніг упав.
ну,
<laughs>
таке без сніг, правда, привезло.
Да, таке як прис... присніжило. Ми колись так садили, да сніг ішов.
Це тоді, як матері інсульт був спокійний, пам'ятаєш?
Ага.
А ми навіть ще й це. А боже, який врожай був. Сокирою, по-моєму, розбивали грудки, пам'ятаєш?
Угу.
Ах, як уроділо. А це напишіть, хто садить таку довгеньку цибулю, як пальці. Це, напевно, треба буде купити завтра чи післязавтра. Той довгенький такий. Що, хай тако буде тут лісечко?
Хай буде воно ж все одно, так тільки ямки загорнуло, да і все. Да.
Я просто переживаю, щоб не зійшла цибуля, бо кажуть, я ще не садила, ще рано, а що ж я буду ждати, дождемося, що хто його знає.
Ну, личинки зверху, ну, не, не глибоко, й до п'ять-сім сантиметрів від поверхні землі личинки. Ось до як загрібав, то личинки далеко не сховались.
То може ще буде баб... може ще буде бабине літо.
Може, да, в місяці в січні, мабуть, да. Буде, може.
То, напевно, Віталько, знаєш, що я зроблю тут?
Там мені дорожку не затупай, не, щоб дорожку я бачив, щоб дорожки, щоб в мене були. Щоб і...
Тако?
Да.
Так же?
Да.
Я, напевно, це, це листя перегребу на часник. Листя на часнику лучше треба, ніж на цибулі.
Та ми там прикидаємо, нас там ще є трохи.
Там мишали?
Ну то що, яка різниця?
Да.
А.
Ну то хай буде, наче так подо. Ти багато вкопав листя, правда?
Я багато вкопав, я кидав його. Ну, я трошки його глибше його, ну,
Що гріху?
ну глибше прикопував, старався прикопати, все одно ж ось до, робив рядки, все одно ж видирав.
А це ото ще тут два рядочка, я зараз будемо вибирати пер'я, на пер'я буду садити.
Ну.
Там у нас є на горі менше трохи.
Там трошки можна вибрати, да. То.
Я питала цю таку. О, дощ іде, врожай буде гарний.
Знову дощ.
Врожай буде гарний.
Ой.
А не вийде досадити, то досадю весняною ще цибулькою. Воно капусту третю позабирати іди.
Угу.
Іди ту забери, да я її поховаю, щоб вона вже не кисла. Я це буду далі.
Ну да.
Віталік знизу косить редьку масляну. Корінчик останеться. Головне, що зілля не росло, да й добре. Перекопати не будемо на зиму, бо не виходить, нема сили. Вже весною будемо копати. Тут майже все перекопано, територія. А там вже останеться перекопати. І отам он знизу. Ой, там он, до, кажу знизу. Он до, то низ ми називаємо. Внизу городи, вон там. І трошки тут ще подокопується. Все, якщо тут не досажу цибулькою, то, мабуть, треба хай останеться і весняну посадити цибульку. Хоча мені подобається на зиму садити цибулю. Не знаю, щось вона в мене росте. Такі справи. Воно листя ще кучку нагребла. Чистенько потім, коли буде копатися, то розкидається. Хай гнівається, буде таке, як гной. Оце сіла трохи одишу, поки Віталік на горі цибулю мені вибирає меншеньку, вже начало шостого. Але думаю, що успію, ще трохи видно, посажу. Така рада, роботу добру зробили. Ой, сонечка, дякую, що переживаєте за мене, що я є мухоморі. Зараз я трохи вже почала увеличувати. Ну, якби я чувствувала, що мені геть погано, то, звісно, даже може було б совпадіння, що там чи тошніло б, чи рвота була б, чи понос, то я подумала б, що мухомор і перестала б їсти. А так я не можу сказати, що мені погано. Мені не хуже. То я тепер буду їх увеличувати потроху. Начинала з ногтика, тепер уже по мухомора їм. По чуть-чуть, по чуть-чуть бачу, що нормально і їм. Далі не знаю, що буде. Дякую, що переживаєте за мене. Я обережно, я ж сама переживаю, боюся і з обережністю. Покажи, яка цибулька. Ой, котеночок, то ти мені навибирала, я ще думала, де мені взяти. А ще й до Іри буде. Хороша цибулька. Класно, на, на пір'ячко буде цибуля.